Вітаю вас на нашому каналі. Е, ну, друзі, хто слідкує за нашими відео, той вже бачив, а хто е, ні, то скажу, що е, на початку серпня місяця ми попробували в цьому році висадити на пустій ділянці, де була цибуля, посадити ранню капусту. Капуста рання е, козачок, супер козачок. Е, і щоб перевірити, чи, чи встигне вона вирости, яка вона виросте, чи получиться в нас що. І, друзі, сьогодні показуємо вам результат. Друзі, результат, я думаю, хороший. Не скажемо, що прекрасний, ну, хороший. Е, як я вже сказав, висадили ми козачок, висадили на початку серпня, і ми зразу ж накрили його агроволокном. І була накрита вона агроволокном, накрили для того, щоб ну, нічого туди не залазило. Перед цим ми в нас були відео про те, що як ми зовсім е, вирощували ранню е, капусту з весни, що зовсім не відкривали, і виросла вона прекрасно. Але, друзі, в чому е, такі нюанси вирощування, коли оце уже в серпні місяця, місяці ми навіть садили тоді, е, я розказував, що вечір уже був, а жарище було під, під сорок градусів. І, і зараз, що в серпні погода стояла, що навіть ось уже закінчується вересень, дійсно закінчується, а погода стоїть така тепла, жарка. Тому, коли ми накрили агроволокном, для того, щоб нічого туди не залазило, щоб попробувати, як воно буде, так само, як з ранньою. Коли вже почала капуста в'язатися в головки, ну бачимо, що вона там, ну, ну просто все-таки їй жарко. Ви знаєте, що для капусти, капуста любить таку помірну температуру, трошки більше двадцяти градусів, тоді вона росте прекрасно. А коли так дуже жарко, то не дуже їй комфортно. Ну і прийшлося відкрити нам ще через що, ну, було в нас агроволокно великої е, такої щільності. Щільне таке, для того, для того, щоб накривати, ну, для утеплювання, а не для того, щоб від всяких шкідників. Ну, е, чесно вам скажу, якось не захотілося вже купляти, шукати таке ріденьке, накрили таким і під ним було жаркувато. Тому, е, коли вже побачили, що капуста починає в'язатися в головки, ми її відкрили. Відкрили, як тільки відкрили, так зразу ж на цю капусту напала е, Білянка, так же, як вона називається. І, і ну, трошки дивлюся ось уже за цей період, що вона відкрита, е, всього-навсього два тижні в нас, і так уже листячко трошки, трошки подзьобане. Появляється гусінь, але що ж її вже ні побризкаєш, нічого не зробиш. Але все-таки головки, головки вже нав'язалися, головки нормальні, доходять.
Позрізали вже.
Так, вже, вже ми й зрізали. І зараз ось зріжу, дивіться, яка. О, прекрасна головочка. І я вам скажу, порізали ми вчора на салат посмакувати отаку ранню, е, ну, в смислі ранню, ну, раннього сорту капусту. Е, смак зовсім інший, повертається, як наче в весну. Смак зовсім інший, ніж у пізньої капусти. Ніжна, соковита, смачна. Тому ось виростили дійсно, ну, те, що, те, що її там уже гусінь трошки, трошки довбе, я бачу, вона встигне в нас дорости, е, щоб, щоб ми її зрізали. І практично, що, практично місяць, я думаю, з місяць ми будемо смакувати от таку ранню капусту. Ну, щодо того, що в процесі, що ми робили, ми розповідали, що при, при посадці підлили актарою для того, щоб, ну, зразу ж не напала капустна муха і всі і решта шкідників. Далі просто поливали і все, більше, більше нічого ми не робили. При посадці кальцієву селітру вносили. І все. Оце, оце так виростили. Накрита була до, до ось два, два тижні як відкрита. За два місяці вона виросла прекрасно. Ну, хто, кого цікавить, скільки ж там в розсаді було, подивіться ролик, коли ми її садили. Невеличку, ми маленьку зовсім садили, таку, ну, приблизно місячну, маленьку розсаду. І ось за два, за два місяці капуста доростає. Ну, я думаю, цю ось ми вже такі ось будемо зрізати, та доросте. Так що, підводячи підсумок, друзі, дійсно можна, можна садити навіть в такі пізні сроки, ну, практично в серпні, це пізні, ми дійсно ніколи не садили в такі пізні сроки. Капуста виростає прекрасно, так що, якщо у вас На майбутнє будуть такі дійсно ділянки, і ви будете думати, що його посадити, ранню капусту можна садити, все виходить. Ну, єдине, що дійсно краще було б, краще було б, аби накрити агроволокном, і щоб на неї оце і до, до останнього не, нічого не сідали метелики і не розносили гусінь. Так що оце єдине що. А так вирощувати можна. Якщо вам було корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.